Друзі, всім привіт! Я сьогодні на рибалочку, але я сьогодні не на коропа, а на спінінг. З коропом в мене зараз трошки не виходить по сімейним обставинам. От, тому я на спінінг виїхав. Буду пробувати ловити судака, окуня, щуку, ну і можливо, якщо все буде добре, сама впіймаю. І так, в арсеналі у мене буде Orion тестом три чотирнадцять, катушечка Fortran три тисячі і жилка ю джі кей нуль п'ять в діаметрі по Японії. Тому, друзі, зараз будемо пробувати ловити щось там. Ну, коротше, подивимось. Тому поїхали. Гайлала. Що, щось, щось, щось взяло. Или це водоросля, или окушок, или мелкий судачок, не пойму. Та ні, ну сопротивляється, чи що, не пойму. Що це у нас тут таке? Йоперний театр. <laughs> Йолі-палі. Короче, відпрацювала ось така штука. Робоча штука ця. <laughs> Ні, шартрезик. <laughs> Так, а ну, дубль номер два. Зеленоватый с крапочкой.
Зеленоватый.
В левом углу шукай.
Ага. А вот таке зараза.
Так, ну шо ж, шартрез работа. Окунчики підсідають.
Пора тебя отсюда прогонять.
<laughs> Так, ну це або трошки крупніший окушок, або щось... Не... А, ні, такий же самий. Ну то що, теж, в принципі, непогано, дивіться, як жадно ковтають.
Но опять на вдалеке, да?
Да, на оцей, на виліті такому непоганому. Ну, ми собираємо окушків на засушку. Так, де тут садок, не бачу. Ага, все, я понял. Я, я сюди його на... Вот так от, дванадцять грам. І на виліт. Вон туди, там окушки на плавній проводочці. А ну подивимося. З трьох забросів два є. Так. Ну, окунь сідає, його навіть не відчутно, щоб він зеленчав. Він просто плавно сідає. Але я вам скажу, там, де є окунь, там буде іще щось цікаве.
Так, ще у нас очередний з вами звір схопив. Це вже поближе гораздо. Ну, те ж саме. Розмір той же самий, абсолютно. О. На сексик два і вісім дюйма в кольорі шартрез, вага дванадцять грам. Хватає на ура. Оба. Ну, такими темпами цій силікошки жити осталось недовго. Тому ще один є красавець. Ще один красавчик. Так, ну це все хорошо, окуня це круто, но треба якось укрупнятися по рибі. Треба щось друге думати. О, ну, недовго моєму шартрезику осталось прожити. Ну, теж непогано. Ну, по всей видимости, очередний наш окушок. О, та ж сама вся картина, тринь, і все, готов. Да, той же самий все окушок. Ну, тоже непогано, тоже непогано. Я знаю, що я щас зроблю, друзі. Щас вам покажу. Ну, що я зробив в даній ситуації? Я поставив трохи більшу вагу. От, чотирнадцять цілих дві десятих грама. Ну, щоб далі було кидати, краще дзвенів. Поставив я вольфрам. Ну, як бачите, окуню до одного місця. Окунь все рівно розриває. О. Ну, непогано на вольфрамчику. Скоро моєму сексику гайка прийде. Тому, друзі, ловимо ним, поки йому гайка не прийде. Як тільки прийде, вже все, шабаш. От так от окушки. Прокидався я своїм розірваним сексиком. Що я вам скажу, розірваним сексиком зовсім не варіант кидати. Тому зараз заміню його. Бачите, з вольфрамом поставив вольфрам і вже е, почав працювати судак. От. Ось так от. Так, а у мене таких сексиків, мабуть, більше і немає. Тому, а, о, є. Є такий сексик. Зараз попробуємо далі половити. І будемо щось думати, щось змінювати. Я думаю, діло не в сексику. Я думаю, що діло більш в кольорі. А може самому черв'ячки, що черв'ячок досить таки дієва штука. І воно бере. От.
Ну, з вольфрамчиком і летить, звісно, подалі, я вам скажу. Ну, ну і що замітив ще такий нюанс, що на е, бистрий оборот не хоче брати. Бере тільки, тільки на, медл... на медленні обороти, плавні обороти. Бо я пробував перед цим і більш е, швидкі обороти робити, але не хоче, лише на плавні обороти. От так от. Оба! І дивіться, ну це окунь, бо підсів. Ну, він підсів. <clears throat> Ну, далеко, далеко треба шмаляти. Вблизь берега нічого немає, лише вдалі. Ну, теж я вам скажу, приятна штука, коли отакі звірки хватають. О, ну. Ой, досить непогано, досить непогано. Ми отут складірую, я їх складірую, отут цих окушків. От, ну все ж таки хочеться крупного судака впіймати. Дуже хочеться, а впіймаю чи не впіймаю, ну подивимось, це ж таке діло. Можливо, за день щось і впіймаємо, якщо будемо цілий день тут. Так, наш труд за полчасика. <laughs> Де отут? Опа, ну чо, непогано за полчасика надубасили. Є уже сковородочка. <laughs> Отлично. А ну дивіться, друзі, яка система, і все одно не угадали. <laughs> Відкусило хвіст, блін. <laughs> Нормально. От. Так, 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 оце більш за все, що судак. Це більш за все, що хороший. Ну, не то, що хороший, но судак, я думаю. Бо гепнув. Гепнув хорошо. Ні, та це окунь! <laughs> Ні, це все-таки судак. <laughs> Йо, блін, капець просто. Ой, іди звідси, щоб я тебе й не бачив. Це треш. Тут, короче, не тільки мелкі судаки хапають, а ще й окуня, які звірські. <laughs> Це треш.
Так, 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 так. Змінив приманку. В общем, сьогодні сплошний... Ой, відпав. День окунів. Коротше, поставив таку фіолетову рибку і без хвостика залишився. Ну, попробуємо зараз без хвостика, що вона нам скаже. Буде результат чи не буде. Допомагай пацакай.
Трогай.
Друзі, от это взяло. Що воно таке? Я так і не побачив. Щука. Я та думав, у мене риба. А воно щука оказалася. Отак от, друзі. Ха. Черніка творить дива.
Прошу, есть щука?
От так от. Черніка творить дива. А ну покажи со щукой. Вот така щука хороша. Ну сколько, килограмма полтора є?
Есть.
Есть. Вот такий сексик. Сейчас, бо він трошечки в красной жидкости. Оп. Ось такий сексик. На розірваному силиконі. От, от такий черника. З сріб... срібною блісточкою. <laughs> Друзі, оце сексик, черніка, ядрена черніка. <laughs> Да, може, стільки покльовок подарила, що хай Бог милує. От. Ну я вам скажу, десь він тут є, той крупний судак. Дивіться, що в мене за штука происходить. Поставив я вогняну моркву. Тока поставив моркву і відразу я получив покльовку. От такого танточку, моя любима танточка, на яких я ловив і сазанів, і коропа, і лящей. Ще й подарила мені отакого невеличкого судачка. Ну, теж непогано, друзі. дванадцять грам ваги, good. Кажи, це, це, мабуть, самий крупний окунь. <laughs>
За сегодняшний день.
От так от, красота. На що взяла? Ну покажи.
Танта.
Танточка. От так от, танточка океан. Ну, непогано, непогано.
Так, умничка, красава. Парковка.
Морковка, морковка. Ну, не підемо копати картошку. О, чуваків покльовка там, що ли. От так от, на морковочку. От такий звір. Ха.
Чуть топ не дотянул.
Дивіться, короче, була танта, нема танти.
Да?
Ну, танта, я вам скажу, це така універсальна річ, що ловить вона все і завжди. Тому, друзі, користуйтеся тантами, а саме головне, замовляйте їх у мене. У мене вони є на любий вкус та смак. Від рибака Максима.
Так, схопив ось такий судачок. Невеличкий. О, так що нормально. О, тут в десяти метрах сидить судак. Грубо говоря, так-то. А ну попробуємо ще раз. Повтори тот же самий фокус. Далеко кидати не треба, це я ще й перельот зробив. Ну, глибоко, довго пада. От і вам, пожалуйста. Крепкий, ну це такий, це окунь, мабуть. Бо дуже смика крепка. А ну, да. Ні, ну то-то-то хорош. Ух, мив. Ух, іще раз. І заковтнув так, що... Ну, о! Ха-ха-ха-ха.
Убегай.
Ну, короче, Sexik два і вісім дюйма. Ну, знову відкусили хвіст, пішов я попробую дещо інше поставити. Мисль сяйнула то, щоб поставити би мандулку маленьку. Нарешті мандулка розловлена окунем. От так от всадив. Ха-ха, окуня. Йолки-палки на мандулку. Ну, мандулка хуже працює, чим силікошка. Тут спору немає. От, ну це такий маленький, хай. Хай біжить окунь плавать. Так уж и быть. Свободен, домі свободен. Нарешті, друзі, нарешті взяв. Я сподіваюся, що це він. Що це судак те, що треба, я вже під берегом. Трошки повпручався. Ну як трошки? Ні, не трошки. О, обратно. Да. Що це у нас? Щука знову?
Не бачиться.
Щука. Йоханий бабай, я то думав, що судак. Ух, ну та, теж непогано. Я вам скажу. На мотилька взяла. Вон, красавица. О. Ну, отлично. Ще одна зубата є у нас в колективі. О, на мотильок, ось мотильок. Фух, силикон, мабуть, порвала, зараза. Отлично. Та да, а так, да, дивись, які по цвіта, це світло та темно.
И по цвету отличаются.
Красота. Ага, дивись, вони такі, що і можуть. Красота.
Опа.
Ну, получается, двох окуней от я взяв. Сейчас вам покажу. Ось два окуня. Це не какашка, це кара. От, двох окуней взяв і ось щойно такого судочка присадив. Сексик в золоті. Вообще шикарно, чотирнадцять грам. Біжи. О, ну що я вам скажу, непогано, непогано. От, от і сексик в золоті запрацював. Хоча перед цим скільки разів його кидав, то жодної покльовки не було взагалі на нього. А зараз де і покльовки пішли на сексика в золоті. Поставив камеру, називається, вимкнуть. <laughs> І сразу же ту-тух-тух і є. Ну це так непогано давить. При тому, що на паузі просто лежало собі і все одно взяло. Не знаю, хто там, що там. А, он, окунець ще один. За пузо, по ходу діла. Да. За, ну як би сказати, за бочину. Ну, тем не менее, все одно. Бачите, нападають, нападають. На лежачого. Ну, от. Ну, нормально. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію, досить плідно попрацював. Сьогодні була дійсно трудова рибалка, не в поисках риби, а в поисках тягання її туди-сюди. Дуже багато було окуня. Окунь невеличкий, такий грам сто-сто п'ятдесят, судачки мелкі попадалися, ну там, по-моєму, один судачок такий грам чотириста попався. І щука попадалася. В принципі, на цьому і все. Відпрацювали ось такі от сексики різних кольорів, починаючи від кислоти і закінчуючи темними кольорами. Тому, друзі, ось така в мене рибалочка вийшла. От. Всім, кому понравилося відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.